Доброго ранку всім. Мені подобається розпочинати день з такого розслаблення, як у нас зараз. Другий день у Лондоні. Мені тут завжди дуже подобається. На вулиці дощ. Зараз він вже стихає. Сьогодні ми їдемо до ботанічного саду Kew Gardens. Ще не ризикуємо йти на вулицю, дуже сильний дощ. Чекаємо ще більше 1 чи 2 години, а потім вже поїдемо до ботанічного саду. Зараз прямуємо до Королівського ботанічного саду та проходимо через двори у Лондоні в районі Чізік. І тут уже все виглядає як ботанічний сад. Дуже красиво. Мені подобається, коли люди так от прикрашають свої домівки. Це дуже затишно. Все, зараз йдемо на метро і потім покажу ботанічний сад в Лондоні. Ботанічні сади Kew Gardens розпочинаються з такої краси. Мені вже подобається. Ми знаходимося в парках, я завжди звертаю увагу на такі от шикарні дерева. І ще одне столітнє дерево. Азійський кедр. Красень. Це королівські сади, Kew Gardens. Вони розкішні, багаті, дуже красиві.
Oh my God, дуже красиво. Тут дуже красиво. Таке враження, що ми зараз знаходимося десь у Таїланді. Обожнюю такі тропічні рослини. Дуже красиво все. Каучукове дерево. Коли ми літали до Таїланду, там ми бували на плантаціях з каучуком. Настільки все незвичайне та екзотичне.
Nice out there, isn't it?
Yeah, very nice and very exotic and unusual as for me. I would say even too exotic.
Mm.
Вражаюче. Рослини зі всього світу зібрані тут. Дуже корисне дерево, кава арабіка.
Рослина з Африки. Це справжній дуб. Це ще одна теплиця.
Incredible, isn't it? The way it can turn up like that.
I never seen something like this. And all flowers are real.
Yeah.
Це дуже неймовірно. Ще одна красива хвоя. Грошове дерево великих розмірів. У нас таке є вдома, маленьке на підвіконні, навіть декілька. В ботанічних садах я надаю перевагу тропічним рослинам, як оці. О, це просто краса. Дійсно, в мене йдуть спогади про Таїланд, коли ми зайшли у цей ботанічний сад, особливо в такі тропічні місця. Тут так парко, але я бачу, для шкіри така от волога дуже гарна, і шкіра просто чудово себе тут почуває. Але нам тут дуже спекотно.
Зараз походимо впродовж бамбуку. Вперше я побачила бамбук, коли з Денисом була в Криму у ботанічному саду. Так от я бачу бамбук рідко. Тут знову є така можливість.
Nice tree.
Absolutely beautiful. Так приємно бачити стільки краси за один день. Так, це, можливо, обіз'янове дерево. Я monkey puzzle. Дівчинка Ізольда. А зараз ми щось перекусимо тут в оранжереї. Вже зголодніли. Сади королевські, і тут по королевському все розкішно.
Mm,
В туалетах відео не знімаю, але я хотіла показати, тут навіть в туалеті красиво все зроблено. Дуже мармурові рукомийники, зеркала з підсвіткою. Все дуже по-королевськи. Дуже красиво, коли люди приходять сюди вдягнені. Дуже гарно спостерігати такі пари. Ми собі взяли лише сендвічі, тому що потім ми підемо до ресторану ввечері. І нам зараз цього буде достатньо. Тістечка і десерти ми просто не хочемо зараз, а хочеться щось перекусити. Дощ вже повністю зупинився, і зараз плюс 21. Для Британії це сама гарна температура, коли близько 20. Тут настільки приємно, що не потрібно навіть куртку надягати. Це саме краще зараз, так що нам досить щастить з погодою. Ще бамбук.
Навіть зустріли лисицю у цьому ботанічному саду. Ой-ой-ой, я такого ще не бачила, щоб тут лиси бігали. Але від лисиць потрібно тримати дистанцію, тому що вони переносники зарази. Ой.
Oh, it's got a poor leg.
Ага. Да-да-да. Можливо, вона і хвора. Oh my God. Ой, хвіст такий облізлий. Багато пройшлись по цьому ботанічному саду Kew Gardens. І тут враження різне у різних частинах цього саду. Наприклад, деякі частини нагадують резиденцію Межигір'я біля Києва. Це колишня домівка Януковича. Потім деякі частини нагадують дійсно Таїланд, В'єтнам, деякі нагадують Крим, Туреччину, Київ. Тому що тут дерева зі всього світу і залежно від того, які дерева, нагадує ту країну чи місто, чи частину світа. Дуже цікаво.
Tall them trees, aren't they?
Угу. Ось ми підійшли до азійської пагоди. Тут також азійська родина прогулюється. Це їх культура.
Hi.
Ще одна оранжерея. Апельсинове дерево навіть з апельсинами у Лондоні. Китайська троянда або гібіскус. Дуже красиво, коли на деревах є кольорові квіти.
So we came to Kew Gardens. It was really heavily raining this morning in London, but it became fine sort of early afternoon. So we've had a really good walk around the park. I mean, it must be about 5 kilometres, but we've seen multitudes of different trees, and then we've been inside in the conservatory areas, seen all of the palms and various other tropical kind of plants and things. So it's been really, really interesting day, really nice day.
Да, нам дуже сподобалось. Завершуємо нашу прогулянку по Kew Gardens. Зараз поїдемо до квартири, а потім у нас вечірній обід в ресторані.